Друзі, привіт! Я зараз в районі Мала Страна, і я зайшла в якісь такі дворики, вулички, що навіть і сама не знаю, де я знаходжусь. Головне, що я бачу наш прапор України. Ось він, поруч із прапором Чехії. А привабила мене ось, ось ця вуличка, яка ось так от іде, іде, іде. Мені здається, що вона туди прямо в тупик заходить. І от там дивіться, що робиться. Скільки там всього набудовано. І дивіться, яка ж там краса. Я зараз думаю, що ми туди ще дійдемо, тому що люди туди йдуть і звідти йдуть. Можливо, там і не тупик. Там дуже цікаві якісь такі на горі будинки, і вони отак от прямо е, ступенчато побудовані. Чому я тут зупинилася? Тут якісь двері, дивіться, які вони старовинні, вони напіввідчинені, і вони ніби запрошують зайти. Якщо вони відчинені, давайте ми ризикнемо, спробуємо. Ой, тут якийсь дворик. Я сподіваюся, що ці двері не закриються і що я вийду звідси. Дивіться, який тут дворик внутрішній красивий. Ой, тут картини. Прямо в дворику на стіні, дивіться. Ну, це репродукції, звісно, під склом. Це не справжні картини. Мабуть, тут, маб... хотів сказати, живе якийсь художник. Тут, мабуть, якась картинна галерея, тому що тут далі ще є картини на стінах. І тут така луна, дивіться, яка еклектика, дрова, полінця склали. А, цей будинок колодязь. Дивіться, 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 бачите, он там ще є верхні поверхи. І ми зайшли прямо ось в такий колодязь. Зараз я так намагаюсь покрутитися вам і показати. Ось звідти ми зайшли з вами. Так, я думаю, що тут якась картинна галерея або ж, можливо, якісь майстерні художників. Тому що ось, дивіться, картини прямо на стінах. Ну, репродукції мається на увазі. Дивіться, яка старовина збереглася. Я так розумію, що це виноград, а не плющ. Дивіться, він старенький. Можливо, навіть здичавів, але отам он він поплівся на балконі верхнього поверху. А старовиною я назвала ось цей фонтанчик. Ну, виноград теж старовина. Дивіться, Ага, це звідти ось текла вода, ну зараз він не працюючий. А тут от такий рукомийник, можна сказати. Лавочка. Дивіться, як красиво, такі от ліхтарики під старовину. А там навіть дзвоник є. Я он про той. Цікаво, чи він дзвонить, бо я не бачу якоїсь мотузочки, якоїсь вірьовочки. Дивіться, яка скульптура. Що це таке? Я щось трошки не зрозуміла, що це і що вона собою представляє. Давайте я її обійду, можливо, ви мені підкажете. Ой, я не знаю. А що вона вам нагадує, ця скульптура? Дивіться. Напишіть мені потім в коментарях. Ніби дерево якесь, чи що це таке? Дерево з якимись стеблами такими покрученими, чи, чи яка у вас асоціація виникає? Ні, до того дзвоника не можна дотягнутися. Я думала, що, можливо, він м-м, дзвонить. Так. Ух, які старі ворота, навіть не двері, а ворота. Тут ціла карета в'їжджала, дивіться, які вони високі. Ай, вони навіть не одні, ще отакі самі. Ух, як красиво! Я люблю дуже все старовинне. Плющ так красиво росте над аркою. Ну все, друзі, покрутилася вам у цьому дворику, показала. І навіть сама трошки пройнялася цим старовинним духом, духом цієї старовини. Все, виходимо, бо я вам обіцяла, що ми підемо далі, далі отуди по вулиці, до тих будинків таких красивих. Можливо, там і церква є, які стоять там, скажімо так, на пагорбі, да? О, все, виходимо на вулицю і підемо далі. Так. А, це ж парламент Чеської Республіки. Тільки із задньої сторони, а я його не впізнала. А я ще подумала, чому там охоронець стоїть? Он, ну, у формі стоїть військовий. Я, можливо, не маю права його знімати. А це ж... А, ну да, а за ним Вальдштейнський палац. Все, я зрозуміла. А це парламент. Можливо, це і парадний вхід, а, а, а не задній, не тильний. Тому що в чешському парламенті я ще не була. Боже, які ж гарні двері, ворота і ліпнина над ними. Дивіться. Боже мій. Ще й картина, зовнішня вулична фреска. Ви це бачите? Дивіться, Діва Марія з маленьким Ісусом.
Ох, це фреска така зовнішня. Вона вже старенька і вигоріла трохи. Ну, мені хочеться тут все знімати, друзі. Дуже так все красиво. Так. Ой, Боже, там теж цікаво, вон там вуличка спускається вниз і теж кудись веде. А я ось про ці будинки говорила, дивіться. Ми все ближче до них підходимо, ще одні ворота, вірніше двері відкриті. І там теж внутрішній дворик. А ну, тільки так одним оком заглянемо. А, це просто житловий будинок. Там нема нічого такого особливо цікавого, як у попередньому. Квіти ускрізь на підвіконнях. Ну, цей точно старовинний ліхтар. Так. Такий невеличкий скверик, де є лавочки, і навіть люди лежать і сидять, відпочивають. Це просто такі будинки, друзі. Вони так побудовані на схилі. Ух, як красиво. Тут навіть готель є. Готель, готель. Так. Дивіться, який красивий будиночок, я ось про цей. Він дійсно дуже-дуже старовинний. Там отакий балкон, прикрашений як лялечка. Так. А ви знаєте, я не знаю чого, але мені хочеться сюди зайти далі. Якщо туди люди йдуть, це я вам показую, як цей будинок виглядає. І ми зараз навіть трошки піднімаємося. Дивіться. О, а там кудись вуличка повертає, це не тупик. Ми зараз направо, бачу, повернемо. І оскільки звідти люди йшли, то значить там щось є. Боже, які скрізь старовинні ворота. Так, але зайти не можна. Ой, ще якась вуличка веде. Це стара Прага. Дуже-дуже старовинна. Я, здається, знаю, куди я йду. В цьому будинку, вірніше, в дворику цього будинку я вже була в минулому році. Також абсолютно випадково зайшла в нього, але я тоді, по-моєму, нічого не знімала відео, а просто вам пофоткала. Ага, так-так, я тут була у Злате Студне. Дивіться. Так.
Тут такий готель, дивіться, це готель, вивіска готелю. Я не знаю, чи буде внутрішній дворик відкритий. Так, це він. Він відкритий, і я вам його трошки вже фоткала. А зараз, бачите, як неждано-негадано. Ну тут ось я просто показую дворик, як він виглядає. Така от лавочка стоїть. Там є вихід ще на якусь терасу, але воно закрито. Чую фонтан, чую, вода ллється, друзі. Дивіться, а це такий внутрішній дворик, які ж тут красиві внутрішні дворики. Зі статуями, з лавочками. Вода тече. А вона повинна текти? Можливо, хтось не закрив? Ні, вона не закривається, вона тече. Не знаю чому. Там ніби кран скручений. І я пам'ятаю, як я сюди перший раз зайшла і просто ахнула, тому що мене, зараз я повернуся, ви теж ахнете, тому що мене дуже-дуже вразив зараз, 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 зараз цей будинок. Зараз, дивіться, із цими, дивіться, дерев'яними балкончиками і терасами. Оце просто якесь диво, якесь чудо. Дивіться, який же ж він наліплений, прибудований цей будиночок. А ці сходи, які красиві. Ось вони ведуть, ведуть на другий поверх. Квіти живі, друзі. Квіти живі. І взагалі всі квіти живі. Це, по-моєму, фікус. Це ресторан. І дивіться, дивіться, як це красиво. Ось такий от балкончик зелений дерев'яний. Він справжній дерев'яний. Бачите? Ой, яка прогулянка красива. Якесь хвойне дерево мені незрозуміле і невідоме. А воно росте, як, як верба, дивіться, таке, як плакуча іва, кажуть, да? Як верба. Але воно має голочки, як, як хвойне дерево. А воно пахне? А, друзі, воно нічим не пахне. Хвоєю воно чомусь не пахне. Я не знаю, що це за дерево. Можливо, із вас хтось знає, напишіть мені в коментарях. Якесь дерево бонсай. Скоріше його таким зробили штучно. Ви чуєте, як вода весь час тече? Ой, красиво, звідси навіть іти не хочеться. Так.
Ну, ось така от краса, друзі. Я тут вам багато вже не знімала, тому, тому я тут відео закінчу. Боже, як красиво! Ну, давайте вийдемо з цього дворику. Так, я би туди пішла, але тут якісь ворота і вони зачинені, я бачу. Ох, дивіться, як красиво. Це веде доріжка вниз, а ворота такі нібито низенькі. Двері низенькі, ворота не, не низенькі. Так, дивіться ще раз на цей дворик. Ну він дуже-дуже такий аутентичний. Ой, красиво. Просто атмосферно якось так навіть. Дуже-дуже красиво. І ось ця вуличка, вона зараз освітлена сонцем. Такий ось прохід. І зараз я коли вийду, одразу сонечко нас і засвітить. Ну хай, хай засвічує нас сонечко, хай світить вам сонечко, друзі. Хай буде мирним небо. Нехай нарешті настане спокій і стабільність. Ускрізь, друзі, у всьому світі, в першу чергу, звісно, в Україні, чого я вам усім і бажаю.